Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо незвичне відео для нашого каналу. Це робота з інвентарем спортивним. Це буде йога-резинка, рол і м'ячик для самомасажу. З приводу того, як підбирати ці речі для користування, я, наприклад, рекомендую вам все мацати своїми руками, не купляти в інтернет-магазинах, бо, наприклад, в ролах важлива жорсткість ось цих рельєфів. Якщо ви купите за жорсткий, буде самомасаж робити занадто боляче. Тому я обрала такий середньої жорсткості, він і масажує, і в той час не пекельно боляче. Щодо м'ячика, то м'ячик можна брати трошки жорсткіше, у мене взагалі дуже-дуже твердий, але він робить досить такий відчутний точковий масаж. Резинка в мене наразі отака йога-резинка з такими петлями пронумерованими, і можна регулювати ближче далі, що, в принципі, дуже зручно. В мене не дуже жорстка, м'яка, можна вибирати собі м'якшу або жорсткішу, відповідно до вашого рівня. От я рекомендую купляти резинки саме тканеві такі, не гумові, бо вони, <laughs> мені не подобаються і вони дуже швидко рвуться. Починаємо ми з такого м'ячика. Я його не дуже активно використовую, здебільшого для масажу стоп і для таких точкових тригерних точок, де рол, наприклад, не справляється, і мені хочеться трошки посилити самомасаж. Зі стопою все дуже просто. Опорна в нас трошечки пом'якшене коліно. Робочою я, як наче пальчиками обіймаю і прокатую по м'ячику. Туди і назад. Від пальчиків до п'ятки. Якщо вам не вистачає цього, можна додати ваги за допомогою упору на робочу ногу. На п'ятки можна зупинитися і трошки праворуч, ліворуч порухати, щоб промасажувати добре п'ятку. Можна пройтись по зовнішньому своду стопи, по внутрішньому і зупинитись більше на пальчиках. Обіймаємо, як наче.
Угу. І цього достатньо буде. І так само на іншу ногу. Зручніше це робити на килимочку, а в мене килимочка немає, <laughs> тому маємо, що маємо. Угу. А так, поки що відклали і займемось резинкою. <laughs> І зараз займемося резиночкою. Спочатку розігріємо ручки, плечові суглоби і спину. Я беру резинку, ну, можна почати з найдовшої петлі. І роблю прокрути повністю, наскільки вам дозволяють суглоби. Якщо вам цього недостатньо, як мені, наприклад, то можете зробити резинку менше. Для того, щоб руки проходили ближче. Спинку я тримаю рівно, шия продовження хребта. Так само можна зробити по черзі. Наприклад, одну ручку тримаю, іншу прокручую. Максимально за себе. І два покажу. Угу. І зробимо ще одну вправу для спинки. Я фіксую ручки в третій позиції і, збираючи лопатки, опускаю лікті і повертаю нагору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Угу. Наступна вправа нам будуть допомагати ноги. Я наступаю посередині резинки, ножки м'якенькі, спинка рівна, голова продовження хребта, живіт підтягнутий. І я знову працюю зі спинкою, але ще додаю силу рук. Я розкриваю лікті в сторони, опускаю. Раз, два. Раз, два. Раз. Можна додати випад.
І працює одна рука. Раз, два. Протилежна. І знову дві. І одна. Не забуваю дихати. І дві. Угу. Добре. Спинку розігріли. Наступна вправа для сили ніг. Я один цей край чіпляю на опорну стопу, інший край, і, напевно, трошки далі, чіпляю за робочу. У мене тут ці петлі досить такі невеличкого розміру, тому стопа буде триматися. Вага в мене на передній нозі. Можна поглибити упором, можна зберігати спинку без упору. Я буду робити з упором. І працює задня поверхня стегна і сідниці. Я піднімаю ногу, натягаючи резинку. П'ятка в цей момент дивиться нагору. Спину тримаю. Угу. І поміняли ногу. Я спробую трошки щільнішу відстань. 7, 8. Угу. Відпустили. Можна трошки розтягнути. Далі ми будемо працювати з резинкою в положенні сидячи. Почнемо зі складки. У багатьох є проблема зі складкою, бо вони не можуть складатися рівною спинкою, тому я раджу користуватися такою резинкою. Ви просто зачепили за стопи, стопи скоротили на себе флекс, коліночки призігнуті, живіт вже в такому положенні приклеїли до стегон і витягаєте ноги і руками Тягнете резинку, опускаючи корпус. Слідкуємо, щоб ви нахилялися саме в кульшових суглобах, щоб зберігалася рівна спинка. Фіксуємо положення. Вам має трошки тягти. І відпускаємо. Да? Щоб не було ось таких складок, краще починати саме з резиночки. Якщо вам цього недостатньо і вам хочеться ще попрацювати, ми зачіпляємо резинку позаду на попереку, лягаємо вниз, за останні петлі чіпляємо стопи, так, щоб вони дивилися пальці в сторони, випрямляємо і сідаємо в це положення. Ви бачите, таким чином резинка тягне поперек, він не округлюється. Ви відчуваєте, що у вас нахил іде саме там, де потрібно, в кульшових. І крім того, резинка тягне на себе стопи, флекс. Бачите, в мене навіть п'ятки летять, бо резинка натягається. І вже в цьому положенні достатньо просто посидіти і потягтися. Якщо вам недостатньо, ви можете ще посилити, наприклад, нахил і потримати так. Угу. Далі можна розкрити ноги в широку позицію. Резинка має бути трошки нижче, ближче до куприка. Бачите, в мене резинка не дуже жорстка, тому вона не розкриває ноги прямо до поперечного шпагату. Але можна взяти таку резинку, яка буде досить жорстка, і вона буде вам автоматично ноги назад розкривати. Якщо у вас така, як у мене, то можна тут просто, звичайно, потягтися, бокові нахили, вперед, повертаю і обережно знімаємо. Наступна вправа буде для гнучкості спинки. Що ми робимо? Ми чіпляємо, напевно, візьму за трошки далі, один край за стопу, інший край резинки протягуємо за спиною і одягаємо на протилежне плече.
Переходимо в положення столик. Пам'ятаємо, долоні під плечима. І верхню ногу з резинкою витягаємо нагору. Трошки прогинається поперек. Якщо вам недостатньо, то можна опуститися на лікті. І так, ми зробили те саме на інше плече. Починаємо зі столика. Лікті. Угу. Резинку зняли і трошки відпочили. Далі ми працюємо з масажним ролом. Цей самомасаж ще називають міофасціальний реліз. Міо означає м'яза, фасція – це така оболонка, яка вкриває м'язу. Реліз – це звільнення, вивільнення, ну або в даному випадку розслаблення. Я рекомендую робити такий самомасаж всім танцівникам і спортсменам для того, щоб м'язи ваші залишались в здоровому тонусі, не забивалися і, відповідно, не травмувалися. Покажу кілька способів застосування цього чуда <laughs> техніки, якими я сама користуюся. І так, почнемо з ніг, з голіні. Розташовуємо рол посередині десь голіні. Вага у нас на ручках. Піднімаємо таз і робимо такі розкати вперед, назад, прокатуючи м'яз. Ноги при цьому стараємось розслабляти. Якщо у вас десь занадто боляче, то ви просто можете там зупинитись і поробити якісь рухи, наприклад, flex point, flex point. Угу. А якщо вам це дуже боляче, то можна почати просто з отаких рухів праворуч, ліворуч. Потім покласти ногу на ногу для того, щоб збільшити навантаження на одну ногу, на іншу.
У мене трошечки забиті так. Ікри іноді бувають болючими. Якщо ж дуже якісь там є тригерні точки, то ми повертаємось до нашого м'ячика і вже самостійно прокатуємо м'язи, але бачите, вона має бути в зручному розслабленому стані, щоб ви робили собі приємно, а не гірше. Щодо всіх цих м'ячиків і ролів, то ми прокатуємо тільки м'які м'язові тканини, уникаємо підколінних частин, уникаємо грудей у жінок, особливо живота, поперек не прокатуємо, бо тут всі внутрішні органи у нас не прикриті корсетом кістковим, як, наприклад, в грудному. Ну і обличчя, звичайно. От, хоча <laughs> хотілося. <laughs> Для того є інші штуки. Так, якщо ми з голінню розібралися, попереду нема сенсу розкатувати, бо тут кістка. Далі задню поверхню стегна розкатаємо. Можна так само дві ноги, але так як у нас ножки трошки більше місця займають, ми одну ногу ставимо в упор і іншу прокатуємо. Не доходимо до підколінних впадин, а до сідниць можемо підніматися. Я рекомендую робити по кілька розкатів до 10, щоб м'язи залишились у вас в тонусі, а не перетворилися в кашицю. І інша нога. І по 10-бальній шкалі болю має бути максимум десь на 7 балів. Да? Тобто, якщо у вас там занадто боляче, то краще просто зробити паузу в тренуваннях, відпочити і потім повернутися до самомасажу або звернутися до спеціаліста. Угу. Так само можна розкатувати сідниці, але я трошки повертаюсь на бік. Рол лежить у мене зараз як карман задній на штанях. І я прокатую сідниці. Куприк і кістки чіпати не треба, тільки м'які тканини. І інша частина. Включи там що-небудь повільно може.
Угу. Угу. І перейдемо до передньої поверхні стегна. Можна зробити так само, лягти, ручки в упор і катаємо туди-сюди. Ще мені подобається прокатувати внутрішню сторону стегна. Я стою на упорній, робочу кладу внутрішньою стороною, як на жабку лягаємо. І трошки дуже обережно прокатуємо внутрішню сторону. І поміняли. Можна ногу випрямити, можна залишити зігнути, як вам зручно. Угу. Ну і поки ми знаходимося з вами на колінках, трошки розкатаємо руки. Рол можна, крім масажу, ще використовувати для розтяжки. Він зручний. Ви просто накатуєте на руки, заодно робите масаж і ще можна прогнути спинку. Угу. І переходимо до спинки. Я вже сказала, що поперек ми не розкатуємо, тому розміщуємо рол десь на рівні грудного відділу. Припіднімаємось на ногах, таз. І розкатуємо вперед-назад. Руки вздовж тіла або за головою. Так, зручніше трошки прокатувати дельтовидні м'язи, які тримають лопатку.
До шиї ми не доходимо. Якщо ви хочете, ви можете залишитись, особливо якщо у вас там десь тригерна точка, і додати прогибчик. І зібратись. І ще разок. Угу. І останнє це шия і голова. Просто підкладаємо рол під шию. Напевно, зніму резинку, щоб не заважало. І просто робимо повороти голови праворуч, ліворуч. І голова, повертаюся на бік, кладу рол під голову, тримаю руками і також повертаю в одну сторону, в іншу. Так званий сухожильний шлем масажу. Зазвичай це дуже приємно. І все те саме в іншу сторону. Тримаємо, щоб рол не ковзав. Угу. Як я вже сказала, рол можна використовувати ще для розтяжки. Наприклад, шпагат. Ми просто вкладаємо ногу на рол і поступово накатуємося на нього. Крім того, що я розтягую м'язи, я ще й роблю масаж голені. І на іншу ногу.
Звичайно, що з резинками, з ролом і з м'ячиком є ще багато-багато різних вправ, але це на наступний раз, якщо вам буде цікаво, зробимо ще один такий випуск. Дякую вам за увагу!